Так само приблизно і працює тут. Нерозумно говорити, що тільки. Якщо я бачу, що людина пише, що тільки оце от саме, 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 це означає, що людина некомпетентна і не розуміє реально. Вона компетентна людина скаже, да, але от в цьому випадку, а в цьому випадку, а отак в цьому випадку ми будемо мати такий результат, такий результат, або такий результат. От. Чудово. То приходять і кажуть, блін, всі, всі великі науковці, ніхто в житті ні разу не провів експерименту, ну всі все знають, всі все вміють. Хай Бог милує. Через то й вони ниють, що мед по сорок, блін, бджільництво це невигідно. Ух. Що все на світі одна зрадонька. А, пождіть, ми тут а, самі конструкцію дещо змінили. Я вже про це забувся. От так. О. Все. Можна ще трошки вижати. О. Дивіться, як булькає зразу. Все, ми піджали.
Не відцентрував.
Не відцентрував. Зараз я відцентрую. О. О. Оп. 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 І пішло. Але я ще не попав в центр. Опс. Все. Кажуть. Рычаг Архімеда. Хопс. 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 Як то кажуть, головне його не розірвати. Все, піджало дуже красиво, дуже чітко. Ніхто не втомився, як нажимав. Дивіться як. І дивіться, як воно запресовує. Там така віддача зараз йде. І як воно підпресовує красиво. От вам і цей. І тут не треба, розумієте? Тут не треба, щоб ход оцього нажимного зараз там був сто міліметрів. Не треба. Тут воно і не буде